Вихованки Центру повітряної гімнастики і акробатики «Fly&Dance», призерки Чемпіонату України «Осінній кубок 2025». Змагання проходили в місті Рівному 15 та 16 листопада. Організатор чемпіонату – Федерація повітряної гімнастики України. Гімнастки з Південного представили 58 номерів, з яких 52 соло та 6 дуетів. На відбірковому чемпіонаті України спортсменкам вдалося здобути 2 гран-прі, 20 перших місць, 21 срібну медаль, 5 бронзових та 12 відзнак за участь. Ці змагання були кваліфікаційними. Гімнастки отримали паспорти спортсменів та здобули свій перший спортивний розряд, а частина з них підвищила вже наявний.
У мене було 5 номерів, я здобула 3 перших, 2 других та зайняла гран-прі. Я тренувала маленьких дівчаток, всі дівчатка зайняли призові місця. Так, я вперше спробувала бути не на сцені, а за межами сцени. Я вперше спробувала судити. Мені дуже сподобалось, але справедливо судити я зможу тільки після лютого, коли мені виповниться 18 років.
Я привезла одне перше місце та два других і за участь. Я готувала два дуети та два соло.
В мене одна перша, два других і одна третє місце.
Які номери, в яких категоріях виступали?
Я була в аматорах і номер гамак, кільце, дует на кільці та полотно. Я пробувала проводити з ними індіви, працювала з номерами, робила їх, а потім вже я була як тренер, коли туди приїхала. На українських змаганнях нас їде більше, підтримка велика дуже від батьків, дітей. А наприклад, за кордоні не дуже багато дітей їдуть, і підтримка не така велика, але підтримка є.
Я повернулася з 5 золотими медалями. Було дуже багато суперників, насправді, бо то був відбірковий чемпіонат. Моє саме улюблене кільце, на ньому я виступала в професіоналах, та ще соло я виступала на гамаці. Гамак в мене аматори, та в мене було 3 дуети. Один дует на гамаці та 2 на кільці.
Я приїхала з двома нагородами за участь, та мені там сподобалось. Приїхала з них, отримала дуже високий досвід, до чого рости.
Вихованки Центру повітряної гімнастики і акробатики «Fly&Dance» змагалися у різних вікових групах, виступали у категоріях спорт та арт-шоу. Юні гімнастки демонстрували у своїх номерах не лише техніку, а й видовищність та артистичність.
У мене було друге та третє місце.
Стільки номерів в тебе було, в яких категоріях ти виступала?
Два номера аматори.
У меня были номера «Рапунцель» і «Формула-1». Мені дуже сподобалась категорія, номера.
І мої виступи.
А чи було хвилювання? Було багато суперниць?
Да. Так, дуже багато суперниць. Я не хвилювалась. Мені дуже подобається гімнастика, мені подобаються тренера і мої виступи.
У мене два перших і одно третє.
Як номер називався?
Стіч, Пантера і Кітя Марія.
У мене два перших місця. Оцінюю себе на 9 з 10.
У мене два других місця та одне перше.
А як часто ти виступаєш і в якій категорії?
Я виступала в цій категорії в аматорах та початківцях, і мені сподобалась ця поїздка, це була як моя улюблена.
На змаганнях в Рівному гімнастка Олександра Петрова виступала разом зі своєю маленькою донькою Анастасією. Обидві представили окремі номери та здобули призові місця на чемпіонаті України. У майбутньому мама і донька планують підготувати спільний дуетний виступ.
Виступали два соло у доньки. Розкажи,
Тигренок та і Ельза
на яких підвісках? На петлях і на гамаку.
та Петлях та Гамаку.
Було багато учасниць, 2 дні йшли змагання і майже по 160-180 номерів кожного дня. У доньки була велика категорія, і вона здобула перше місце і третє. Приїхала з призовими, з обома номерами. Мені було трохи легше, бо в моїй категорії була я одна. Привезла золото. Ну, всі змагання, вони різні, і тому з кожного ми приїжджаємо з новим досвідом і з новими висновками, і маємо з чим працювати далі. Дома виступати спокійніше. По-перше, дуже велика група підтримки у нас, наші батьки, дівчата, які кричать з залу, і ти чуєш цю підтримку, то на міжнародних змаганнях цього не вистачає, масштабу не вистачає. То дівчата нас підтримували, але нема цього масштабу, коли півзалу кричить і тебе підтримує.
Центр повітряної гімнастики і акробатики завоював гран-прі та був визнаний як найсильніший та найчисленніший колектив чемпіонату. Подарунок від організаторів змагань та спонсорів отримали підвіс – повітряну трапецію. Гімнастки вже активно тренуються та навчаються виконувати трюки на новому снаряді.
Майже всі діти привезли медалі і стояли на п'єдесталі з призовими місцями. Всі змагались у різних категоріях: і початківці, і аматори, і профі, і еліт. Всі здобули розряди, всім були присвоєні розряди согласно тим місцям, які вони отримали, завоювали. Всі отримали паспорта спортсменів Всеукраїнської федерації повітряної гімнастики.
Це дуже великі і тяжкі були змагання для початківців, але вони всі змогли це побороти страх, дуже гарно виступити. Змагання пройшли, ну, як на мою думку, дуже вдало.
Гімнастки активно готуються до нових змагань. З 9 по 15 грудня має відбутися поїздка до Будапешту, а переможці в місті Рівному візьмуть участь в чемпіонаті Європи в Іспанії, який проходитиме на початку червня.